В Україні цього тижня погода буде мінливою та з дощами, коливаннями атмосферного тиску і температури повітря. Очікується посилення вітру з боку Атлантики та Західної Європи. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 13 вересня в більшості областей країни погоду визначатиме циклон, тож дощі з грозами все ще затримуються. Опади очікуються по всій території країни. Сухої погоди в цей день не буде. Що стосується температури повітря, то вона в цей день буде досить неоднорідна. Дуже тепла погода очікується на Луганщині, Донеччині, Запоріжжі, в Криму та на Херсонщині до плюс 21 градусів. Найхолодніша буде вздовж смуги Сумщина, Полтавщина, Черкащина, Кропивницький з районами та північ Одещини. Тут передбачається до плюс 14 градусів. На решті території країни очікується трішки тепліша погода, але вона все одно буде прохолодною, а з приходом вечора і ночі зовсім холодна. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 17, а вночі буде від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе і своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 12 до плюс 15, вночі буде прохолодніше від плюс 8 до плюс 11 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 16 до плюс 21, а вночі від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 13 до плюс 17, а вночі від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У вівторок на півдні температура буде від плюс 14 до плюс 20 вдень і від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла вночі. У Києві 13 вересня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Нічний дрібний дощ вранці посилиться. У другій половині дня він почне стихати і ближче до вечора закінчиться. Температура повітря буде від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. У Львові весь день буде хмарним, до обіду опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря становитиме від плюс 9 до плюс 16 градусів тепла. У Харкові вівторок хмарна погода протримається весь день. Протягом дня можливий дощ. Температура повітря очікується від плюс 10 до плюс 16 градусів тепла. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура в цей день буде від плюс 12 до плюс 17 градусів. В Одесі 13 вересня вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс 11 до плюс 16 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!